Дистанційне навчання не могли дождатись, думали, не треба нам більше напрягатись. Влаштували вчителям справжній квест сльозами. Google, Classroom, Humor, Zoom, шевеліть мозгами, камери повимикали і спимо, радієм. Вчитель розпинається, а нам вуха не віє.
Замість мене кіт сидить, камеру все лиже, валер'янку намастила, думаю, всім смішно.
А у мене апетит проснувся прямо під час уроку. Сиджу, борщик сьорбаю, ой, смачний нівроку.
А у мене позаду мене батько спідньому ходить, те, що камера працює, до нього не доходить.
А я в Зум прийшла у масці і сиджу єхидно. Язика показую, нікому ж не видно.
Вчитель пише всім батькам, дзвонить учням, будить, що своїх дітей є мама, хай вони забудуть. Адже треба розмістити в інтернет завдання, тему дати, тест придумати. Вчитель – це призвання.
Ми замучились усі, це хіба навчання? Думаємо ми усі, це якесь знущання.